Ochi Clinic – сучасний офтальмологічний центр у Києві з медичним сервісом світового рівня. Спеціалізацією закладу є діагностика, терапевтичне і хірургічне лікування захворювань очей будь-якої складності. У спеціалістів клініки «Очі» виникла потреба в новому мікроскопі для проведення операцій на передньому і задньому відрізку ока. Додатково в мікроскопі мала бути присутня можливість подальшого оснащення системою інтраопераційного ОКТ та можливість запису відео у високій якості під час операції. Оптимальним варіантом для виконання перерахованих задач став перший в Україні офтальмологічний мікроскоп Leica ProVeo 8 від нашого партнера LeicaMicrosystems. Модель оснащена ширококутною системою Biom для операцій на задньому відрізку і додатково може бути встановлена інтраопераційна ОКТ EnFocus для складних операцій на обох відрізках ока. Також в Leica ProVeo 8 передбачена цифрова камера та 27-дюймовий сенсорний монітор для відеотрансляції та запису процесу операції. Як висновок, команда спеціалістів Ochi Clinic отримала мікроскоп, який повністю задовольнив їхні потреби. Ми ж раді, що долучилися до реалізації цього проекту.